була дуже складна гра. Я вчора говорив, що ми зустрічаємося із хорошим суперником, у складі якого грають досвідчені дорослі футболісти. У них за спиною багато матчів і в німецькій бундеслізі, і в англійській прем'єр-лізі, і в іспанській лалізі. Також у них є бразильці. В цьому плані відчувалася їхня перевага в досвіді, але ми зіграли достойно і вважаю, перемогли заслужено. Хочу подякувати вболівальникам. Хоча ми грали на нейтральному полі. Ми відчували підтримку місцевої публіки та українців, які були на трибунах. Ви нам допомогли в сьогоднішньому матчі. Тепер усіх запрошуємо на наступну гру із турецьким башекташем, щоб допомогти нам. Давно не було в моїй тренерській кар'єрі екстратаймів та серії пенальті. Мабуть, минулого разу ще коли працював у шахтарі та грав проти Динамо. Емоції позитивні, добре, що все добре закінчилося. Допоміг мій великий досвід, адже мене складно чимось здивувати, бо я пройшов багато чого у футболі. Я пропрацював хороший відрізок часу в Башикташі. Мене там любили, я досяг успіху. В певній мірі буде приємно знову зустрітися на футбольному полі. Хочеться побачити багато вболівальників, знаючи, що з турецького боку їх однозначно буде вдосталь, адже багато турків живуть та працюють у Бухаресті. Сподіваюся, що після сьогоднішнього матчу кожен із вболівальників пішов додому з частинкою позитиву, отриманого від нашої перемоги. Чекаємо на вас у наступний четвер на нашому матчі. Впевнений, глядачі також відчувають себе частинкою цієї перемоги. Севсзелипалк, який тренує ваш син разван, також переміг хайдок спліт. Тож сьогодні у вас подвійна радість. В цій ситуації найбільше страждала моя дружина Нелі. Вона сьогодні розривалася між двома стадіонами. На наш матч не прийшла, щоб мати можливість на відстані підтримати сина. І тепер вона найщасливіша, адже перемогли і чоловік, і син. Я і разом хочемо із нашими командами вийти до групового етапу та потрапити до однієї групи. Але, напевно, цього не дуже хоче Нелі. Наш наступний суперник дуже складний. Ми могли отримати команди нижчі за рівнем, але вже є як є. Треба готувати. До матчи ви Башакташа. Завтра ми майже цілий день будемо в дорозі, летимо до Кишинева звідти автобусом їдемо до Одеси і вже в неділю граємо там із Чорноморцем. А у понеділок повертаємося до Бухареста. Амін трапейт агрі визис. Йорай. Аположай апологіз this kind of things. But I think that they, they, you have to understand them also when they. I, I so they this banner against Ukraine, against yeah, it's the funny. fight, against. Them. But it is not possible to, to succeed such a thing. I don't speak about uh, how many how many uh, injuries I received. There, but, uh, go go inside that one. But this is another problem. they are the su supporters. Uh, again, I apologize, and. Uh, А сі за неверу за сам сінги на за фьючерна, бо за ще спионте. А діден експект, майсе. Адін експед вот пан сача сім. Переклад для наших українських медіа. Питання звучало так: як містер може прокоментувати поведінку наших гравців після фінального свистка. Містер каже, що ви маєте зрозуміти наших гравців, тому що всі ви бачили банери, які були під час нашого матчу в салоніках. Банери направлені проти України. Звичайно, містер не може погодитись з деякими жестами, які показували наші гравці на полі, але також він їх прекрасно розуміє, тому що. Те, як себе поводили грецькі фанати, uh, мабуть, є причиною того, як поводила наша команда себе після фінального свистка. Азов Азов, археос в Україні, но сокій сомач, леди сенджентлен. Хавелак.